Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Гарної днини і часу доби. Відкриваємо наш інкубатор. Тут яйця з посилочки, яку прислала мені моя підписниця, глядачка мого каналу. Тут у нас яйця індиків, яйця курей породи маран, дуже гарного кольору і гарної якості. Яйця були кольорові, на жаль, багато яєць кольорових відійшло. І залишились яйця, якщо я не помиляюся, так як мені говорили, це в нас яйця брами. Так, просвітив я яйця, шість викинув індичих, шість або сім я викинув кольорових, два відійшло маранячих, а інші поки в нас інкубуються. Інкубатор у нас теплуша, Євро сімдесят, люкс сімдесят два, ось така у нас теплушка. Хочу вам нагадати, що зараз на сайті діють акції, є знижки несезонні, тому можете, кому цікаво, заходити на сайт, переглядати і вибирати для себе модельку. І також не забувати про те, що в подаруночок, мало того, що зараз знижечка, ви отримуєте іще лоток інкубаційних яєць від моїх курочок. Поки в нашій теплуші в одній яйця тільки інкубуються, тільки пішла друга неділя, то в нас тут в теплуші та-да-да-да-да-да-дам, та-да-да-да-да-да-дам. Уже є курчатка, які з'явилися сьогодні на світ. Зранку вони піщали, я навіть не дивився до них. Якби дивився, я б уже вам зняв відеоролик, показав би, що в нас тут робиться, що починає накльовуватись нове життя. Але, чесно, не було в мене ні часу, ні бажання, ні натхнення дивитися сюди. Думаю, почали піщати, значить вилупляться. Якби не почали піщати, то, не, то б не вилупилися. У мене є сидить індичка на яйцях, яка сидить уже довгий період часу. Вона вже вилупила і каченят, вона вже вилупила і гусенят, і вже другий місяць сидить на пустому гнізді. Оці ціпки, які в нас тут іще долупляться, ще є декілька яєць ось в інкубаторі, ось є проклюнуте, ось ще є проклюнуте.
Ось вони до ранку долупляться, і я завтра їх зранечку підкину під нашу індичку. Вже небагато тут буде, ось іще є одне проклюнуте. Живеньке. Піщить, шевелиться. Значить, що? Раз, два, три проклюнутих. І що в нас? Раз. Оце також проклюнуте. І ще й так добре проклюнулося. Це в нас виходить раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість непроклюнутих. І вони не піщать всередині. Значить, з них нічого вже е, не буде. Ну, е, на серпень місяць я вам хочу сказати, що, дякувати Богові, результат і так ще пречудовий. Це в мене чисто породні курчатка е, курей породи чорномідний маран. Разних ліній. Лапки в нас йдуть ось такі гарненькі, чорненькі, лахматенькі. Що в нас тут налупилося, я іще навіть не знаю. Так. Закладав я багатенько, багатенько яєць відійшло, але і багатенько ціпок вилупилося. Під лампами я їх тримати не буду, не знаю, як у вас, яка погода в ваших регіонах. Але у нас Дніпропетровська область така спекота, що можна просто врізати дуба. Кукурудза на полі згоріла, соняшник просто досихає, трава перший укіс був, викосили після того, як викосили на сіно, не росте взагалі нічого. Ось така картина. Все на городі сохне, те, що ти поливаєш, воно вариться. Ціна на зерно буде катастрофічна, хоча вона вже зашкалює по дванадцять-тринадцять гривень за кілограм. Кукурудзи не буде, тому якщо є у вас можливість, якщо у вас є фінансова подушка, бо колись казали, добре мати фінансову подушку, в мене хоч була якась там наволочка від тієї подушки, а зараз вже навіть наволочки немає, щоб зробити хоч якісь зернові запаси. Якщо раніше по десять тонн можна було собі дозволити купити різного зерна, то зараз можна купити центнер і сидіти радіти як дурень, бо в тебе на тиждень є що насипати птиці їсти. Але воно ось таке якесь дурнувате, ціни на зерно ростуть, все піднімається, а воно, ну, лупить курчат.
Другим радить таке робити. Інкубатори купляти, знижки організовує, яйця роздарює. Багато хто пише, ти що з головою не дружиш, людину добра. Другі кажуть, та кидайте це діло, ти хоч на труси собі заробити на цьому ділі можеш? Чесно, ні. Зараз, в даний період, в даній ситуації нема чого брехати, заробити не можу. Плюс-мінус іще якось тримаюся на плаву, виходжу в ноль з того, що я можу продати, і на те місце швиденько купити зерна. Якщо раніше я міг продати, заробити на цьому гроші, купити зерна, купити собі те, що необхідно і те, що потрібно, мати на столі свіже, домашнє, натуральне м'ясо, то зараз можна вийти в нуль, і то дякувати Богові, що ще поки не в мінус. Ну і, звичайно, мати свою продукцію, яйця і м'ясо. Молока я вже не можу зараз мати свого, так як уже корів давно немає, хоча багато хто ще запитує, де ваші корови. Мої корови благополучно переїхали до нових господарів, так як їх в мене було три, три в руки е, одні і переїхали. І ще в моєї е, Валюні, хто дивився відео, у неї ще є корови, так що ми ще зі своїм домашнім натуральним молоком, сиром, сметаною, сироваткою. І ще це в нас поки є. А от в мене вже особисто немає. По-перше, немає де пасти. По-друге, немає де заготовляти сіно. По-третє, де це все реалізовувати, тому що дуже багато людей виїхало, кількість населення в нашому регіоні зменшилася, продажі йдуть на дно. Ті, що залишились, на жаль, не, не можуть собі дозволити так часто купувати те, що, що хотілося б. Ну і маємо те, що маємо. Не знаю, яка картина і ситуація у вас, але от у нас от така жопінь. Ціни ростуть, корма ростуть, все піднімається, і ти якось мусиш також піднімати ціни на свою продукцію, але зарплати, пенсії, якісь там виплати, не знаю які, я їх не отримую, тому за виплати не можу говорити, але кажуть також, що вони всі стоять на місці. Тому зрозуміло, що люди собі не можуть дозволити цього, особливо пенсіонери, які не можуть десь ще знайти собі додатковий заробіток, то взагалі, звичайно, не дуже приємна картина і ситуація. Ну, але тримаємось. Одне із найбільш заповітних і найголовніших бажань — це, звичайно, щоб закінчився цей весь хаос і був мир на землі, а тоді і заживемо.
Особисто від себе хочу сказати, що хоч ця справа зараз стала і не дуже прибутковою, це та справа, яка дає можливість психологічно відволіктися від того, що робиться навколо, дає можливість зануритися в якісь інші турботи, в якісь інші справи. Там їсти треба насипати, там водички треба поставити, тим травички нарвати, тим за кропивкою з'їздити. Там треба почистити, там треба підсипати, там те лупиться, там те росте, тих треба прорекламувати, тих треба відвести, щось треба купити, щось на щось поміняти. І так воно, знаєте, діло якось двигається, процес, процес якось іде, але жара, спекота не дає всьому нормально функціонувати, розвиватися, жити і тому подібне. Так що не все так, як би нам хотілося, і не все завжди так райдужно, як ми собі це уявляємо або як ми бачимо. Тому, хто займається такою справою, всім бажаю витримки, терпіння, наснаги, віри у світле майбутнє, яке, я надіюся, що буде. Я людина дуже позитивна, дуже з позитивним настроєм, яка завжди всіх втішає, розказує, що все буде добре, чудово, супер і ще краще. Але, ви знаєте, інколи і в мене руки опускаються. Особливо є такі випадки, коли звертаються люди за психологічною допомогою, розказують свої ситуації, розказують свої якісь там нюанси, телефонують зранку і ввечері, і вдень, коли їм потрібно, щоб їх вислухали і дали їм пораду. І коли ти оце все послухаєш, то тоді думаєш, що ну, твій настрой, Роман Володимирович, іноді також дає тріщини. І ці тріщини не дуже маленькі. Але, але все одно надіємося на краще. Так що, якщо ви вважаєте, що я десь пропадаю, що мене немає, то я не тільки сижу в по вуха в гімні, а я ще трішки стараюся допомагати людям з їхніми проблемами. Якщо ви не бачите мене на горизонті, то маякуйте мені в особисті. Я, можливо, десь там застряг в іншому світі. Всіх люблю, цілую, обнімаю. Бажаю миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Перш за все, бережіть себе, своїх рідних, близьких. Цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Робіть те, що подобається вам. Ідіть до своєї мети, своєї цілі. Пам'ятайте, життя одне, і не відкладайте його в шухляду десь довгий-довгий ящик. Тому що якщо відкладати, то На жаль, можна не дійти до того, що ми відкладаємо. Робіть те, що вам подобається, приносить задоволення, покращує ваш настрій і від цього продовжиться ваше життя. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Цих я чорненьких забираю зараз в коробку, приготую їм місце, піду зараз настрою психологічну і моральну індичку на те, що вона вже нарешті дочекалася поповнення, не свого, з інкубатора, але я думаю, вона буде гарною мамою і вигріє мені оцих малюків. Надію, що вони ще виростуть і будуть в мене маранчики чорномідні. Білих, на жаль, вже немає. Завдяки хаски, яка до нас приходила в гості. А от чорномідні, може, дасть Бог, будуть. Ще раз всім всього самого-самого. Заходьте на сайт Теплушки, обирайте, воно вам пригодиться. Ну і бережіть себе. Всім пока і до нових зустрічей.